Я тільки за те, що дуже засилля того всього є, розумієте? Важливо було.
Так, е, розпочинаємо роботу комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики. Для роботи нам потрібно обрати секретаря. Так, хто у нас буде секретарем? Роман Іванович. Добре. Отож, перше питання. Про затвердження порядку денного комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики. Маєте перед собою порядок денний. Хто за такий порядок денний? Голосуємо, так? Голосуємо. Добре. Друге питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, затвердження її складу та положення. У зв'язку з тим, що е, вийшло, вийшло нове, е, зараз, зараз, вийшла нова постанова Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер тисяча сто сімдесят шість про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та внесення змін до порядку ведення державного реєстру майна, пошкодженого, знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричиненої збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ну, це постанова виключно.
І з метою розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, у нас теж потрібно утворити комісію таку, яка буде розглядати питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям, затвердити склад комісії для розгляду питань щодо надання допомоги і затвердити положення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення е, житлового питання. Е, тут є склад комісії. Головою комісії пропонують Юхту Миколу Миколайовича, заступником голови Шевчук Ірина Петрівна, секретар Мацьоха Наталія Іванівна, члени комісії Сасага Валентина Петрівна, Кліцук Вікторія Петрівна, Бондзюх Юлія Миколаївна, Сущик Ірина Євгеніївна, Бех Ольга Михайлівна, Нечипорук Іван Володимирович, Макарчук Валерій Олександрович. Бачите, що в склад комісії входять з усіх цих і положення. Ну, нам потрібно це зробити.
Ну, дивіться, я можу коротенько сказати. Це е, створюється комісія для придбання житла військовослужбовцям, які були внутрішньо переміщеними особами і які втратили своє житло де, там, де зона бойових дій.
Так, Олег Васильович.
Тобто ті люди можуть подаватися через Дію на, ну, тобто на придбання житла, і якщо вони безпосередньо е, ну, зараз переміщені чи проживають тимчасово в нашій громаді. У нас має бути комісія, яка має їм затверджувати, тобто цю подачу, е, вони подають на державу про придбання житла, ми просто їм як комісію погоджуємо. Ну, фактично як формальність, але ну, тобто ми маємо е, погоджувати і ну, допомагати тим, хто цього потребує. Тому прошу підтримати дане питання про створення даної комісії.
Да.
Там також будуть різні е, представники, наприклад, там різних м, фондів, різних організацій благодійних, також е, а, гр- громадських організацій, які є, тобто будуть за згодою залучені, тобто запрошені, якщо буде така потреба в цю комісію.
Ну, хто за те, щоб рекомендувати дане питання для розгляду на сесії? Добре. Так. Наступне питання. Е, про затвердження положення про службу у справах дітей Поромівської сільської ради у новій редакції. У зв'язку з тим, що потрібно поміняти... Е, зараз, секундочку. Ага. Е, в зв'язку з тим, е, що потрібно змінити юридичну е, назву, змінивши Володимир, Володимир-Волинський район на Володимирський район, нам потрібно е, ну, от, цю зміну в нову редакцію затвердити. Хто за те, щоб рекомендувати дане питання для розгляду на сесії? Добре. Так, наступне питання. Про погодження кандидатури на посаду тимчасово виконуючого старости Бужанківського старостинського округу Поромівської сільської ради та присвоєння рангу. Ви скажете, Олег Васильович, я скажу?
Можу сказати коротенько, в м, попередню суботу в нас були загальні збори в <clears throat> Бужанківському округу, а саме в селі Бужанка.
Ну,
І, ну, мною було запропоновано кандидатуру е, Радзивіллу Андрій Сергійович. І ну, всі е, присутні там погодили, підтримали дану кандидатуру, тому ну, пропоную виставити дану кандидатуру на сесію і також прошу погодити.
підтримав.
Тобто, так як людина має ну, тобто, хоро- хороші здібності стосовно роботи, також е, е, ну, має певний авторитет в своєму населеному пункті, і люди його підтримують, тому я думаю, що він буде працювати на користь наших.
Насамперед має бажання.
І бажання також є, що хоче працювати.
Так.
Тому прошу підтримати, я думаю, що ну, але він е, на даний момент ставиться тимчасово виконуючий обов'язки е, до закінчення воєнного стану або до того моменту, коли Юрій Васильович зможе е, ну, приступити, повернутися, наприклад, до своїх обов'язків старости.
Ну так, тут. Так, ну от рішення е, погодити кандидатуру на посаду тимчасово виконуючого обов'язки старости е, Радзивіла Андрія Сергійовича на час відсутності старости у зв'язку з проходженням військової служби та призовом під час мобілізації. І відразу присвоїти Радзивілу Андрію Сергійовичу тимчасово виконуючого одинадцятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії, п'яти категорій посад. Якось так.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? І ще одне питання.
Різне.
Ага, добре. І ще одне питання. Е, про покладання обов'язків тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Комунальне господарство Поромівської сільської ради». В зв'язку з тим, що е, попередній директор звільнився, пропонують е, тимчасово, так, виконувати, е, призначити тимчасово виконуючого обов'язку, обов'язки зараз водія, це Балку Руслан е, Миколайович. Ну, щоб, щоб, щоб комунальне працювало, поки не вирішиться питання про...
Ну так, поки тимчасово відсутній директор, тому ну, тобто пропонується поставити е, з працівників комунального господарства людину, і тоді вже, коли буде е, ну, директор, попередньо я пропонував е, ну, кандидатуру директора Киричука Віталія Васильовича, він погодився. Тобто зараз там документально він на попередній роботі ну, всі моменти закриє, тоді, коли перейде сюди, тоді ми вже зможемо там на сесії чи розпорядженням поставити його директором і вже там затвердити ці всі моменти.
Виносимо питання. Хто за? Добре. І є ще в нас питання. Основні питання ми розібрали швиденько, і ще в нас є різне. В різному в нас про перенесення дизельного палива по функціях. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування з метою раціонального використання матеріальних ресурсів та забезпечення ефективного виконання завдань, покладених на органи місцевого самоврядування, враховуючи необхідність перерозподілу паливно-мастильних матеріалів для належного функціонування Поромівської сільської ради, керуючись принципами ефективного управління бюджетними коштами, Поромівська сільська рада вирішила: перше, відділу бухгалтерського обліку та звітності перенести дизельне паливо в кількості двісті літрів з функції нуль один десять сто п'ятдесят К Ф К В двадцять два десять на функцію нуль один десять сто п'ятдесят К А Е К К В двадцять два сімдесят п'ять та знову з функції. Ну і я думаю, що
Е, ну, я можу сказати так, це просто в, з функції, що пальне на автомобілі переноситься на генератори, для того, щоб можна було використовувати для того, щоб працювали генератори в, ну, під час відключень електроенергії, для того, щоб там могли працювати різні заклади.
кведи. Ну, отож.
Це просто ну, перекидаємо двісті літрів пального, щоб воно було для їх потреб.
Ставимо. Виносимо. Хто за? Все. Роботу комісії закінчено.
Все, перелік питань вичерпано тоді там.
Питання вичерпано.
Земельна комісія.
Все?
Якщо ще є питання, ви ще піднімали тоді попереднє питання по школі.
Ну.
Можете, якщо це те, що одинадцять, десять одинадцять класи, ми казали, що на попередній сесії.
То я ж не знаю, як нам, е, чи цей.
Я частково уточняв, що там, я не знаю, чи там не будуть потім проблеми, якщо лишити, наприклад, коли держава прийме, що заклади освіти, ну тобто будуть, наприклад, гімназії, щоб не...
Е, Там питання, питання в тому, що з двадцять сьомого року ми не маємо права видавати документи.
Да.
Оце сама більша причина.
Не так, тріш, трішечки не так. З двадцять сьомого року ліцеї, наші ліцеї і багато по Україні мають стати гімназіями.
Ну,
Вони вже не можуть бути.
ну то я ж кажу.
Тому вони не зможуть автоматично вже і видавати цих, так, в цьому році.
Ну, видавати документи.
На один рік продовжувати це теж нема... Е, ну, це нераціонально зовсім. На один рік вони, так якби можуть ті діти, але ми по наших е, е, плану моделювання мережі, ми тут написали, що зміни які? Припинення набору до десятого класу для двох шкіл для наших ліцеїв червень двадцять шостого року. Тобто вже набору в десятий клас ви не проводите. Ось. Це згідно плану моделювання мережі, який ми затверджували ще.
Тобто, якщо ці учні підуть вчитися, то типу, ми не зможемо їм дати, тобто держава, держава не погодить надання, ну тобто атестату.
Ще десятий клас вони можуть провчитися, а в одинадцятому ми просто їм не дамо документів.
Ні, ми просто не будемо мати права.
Бо я не, ма-, не буду мати права, м, видавати, бо ми гімназія, яка,
Десятий ще би могли вчити.
Угу.
як гімназія може дати документ про повну загальну середню освіту?
Ну і вчити, якщо то за свої кошти вчити, бо вже субвенцій не буде на тих дітей на десятий клас.
А раптом ще щось зміниться, Галина Григорівна,
Ну, я, в
Але,
а раптом зміниться.
принципі, дивіться, я думаю, я думаю, враховуючи ситуацію, тобто як є зараз, наприклад, ну, в державі, то може бути таке, що в останній момент можуть
але ми чекаємо, можливо, будуть зміни то.
От, от,
внести зміни, і тоді вже,
Так, так, я теж на те
власне, ми всі на те
ну, тобто,
надіюся.
надіємося.
бо, е, ну, от є різні там моменти, коли, ну, вже все питання закрите,
Я теж на це надіюся.
Так.
але потім, якщо якісь, ну, тобто, є різні складнощі, тому...
І я думаю, вони їх приймуть найближчим часом, тому що
І я думаю, через те, що батьки піднімають питання і від, ну, і управління, управління приймають, пишуть, е, такі клопотання.
не тільки батьки, управління піднімають питання перед, перед, перед Верховною Радою.
Ну. Все, ми можемо бути поки вільні?
Тому все тоді, дякую.
Так, я поки за, за, завідомо.
Бо якщо без зміни закону таке, то нас можуть